Протягом 2 днів у Борисполі тривав відкритий чемпіонат Бориспільської дитячо-юнацької спортивної школи з боксу серед юнаків. Приурочені змагання до Дня Збройних сил України та Міжнародного дня волонтера. Саме ці два свята й послугували мотивацією для організації чемпіонату. Спершу змагання планувалося провести у форматі вільного рингу, що передбачало спортивну дуель лише між бориспільськими боксерами та їхніми тренерами. Проте інші міста Київської області теж виявили бажання взяти участь, що спонукало змінити формат на відкритий чемпіонат. Розпочали захід із урочистого відкриття. Першою звернулася до присутніх заступник міського голови Людмила Пасенко.
І я переконана, що сьогодні всі учасники змагань на цьому боксерському рингу продемонструють таке ж самопожертву, таке ж саме прагнення до перемоги, як демонструють наші воїни, наші добровольці на Східному фронті. Тож я хочу всім-всім побажати в першу чергу мирного неба і якнайшвидшого закінчення війни. Я хочу побажати всім нашим маленьким учасникам, щоб вони повернулися додому із тим задоволеним настроєм, який буде обов'язково прикрашений дипломами, медалями, нагородами, які сьогодні отримаєте від організаторів цих змагань.
Людмилу Пасенко було нагороджено кубком за вагомий внесок у розвиток дитячо-юнацького спорту у Борисполі. За мужність та героїзм наших воїнів, проявлений під час захисту державного суверенітету і територіальної цілісності України, спортсмени подякували воїнам військової частини А-2215, вручивши кубок заступнику командира бригади військової частини Олегу Михайленку.
Звичайно, всі ми знаємо, в який тяжкий час наші Збройні сили переживають свою розбудову, становляться на ноги, тому що вже 25 років в Збройних силах пережили все – і падіння, і зріст. Дай Бог, щоб в ці тяжкі часи наші Збройні сили, наші воїни відчували тільки піклування з боку держави нашої. 25 років – це великий шлях, і для нашої малечі, звичайно, вони зараз дивляться на всіх нас, як на своїх взірців. І великий приклад цьому наші воїни, які зараз знаходяться на передовій, захищаючи нашу батьківщину, захищаючи вас, весь наш народ від того лиха, що трапилося в нашій країні. Беріть з цього приклад.
Під час урочистої частини лунало чимало побажань бійцям, які воюють на сході нашої країни. Адже два свята, на честь яких організовано змагання, мають безпосереднє відношення до антитерористичної операції. Тож нагородили кубком також Бориспільську асоціацію учасників АТО.
Асоціація учасників АТО дякую вам за проведення цього чемпіонату.
Як ви знаєте, наша організація, одним із пріоритетних завдань якої є мета зробити наше місто ведення здорового способу життя, патріотичне виховання. До речі, буквально декілька годин назад я мав розмову з бійцями нашими бориспільчанами, це 72-га бригада, 128-ма гірська піхотна, які також знають про проведення цього чемпіонату. Дуже вам дякують, бажають перемог.
Від імені освітянської родини міста звернулася до спортсменів головний спеціаліст управління освіти і науки Тетяна Павленко.
Дорогі друзі, випала така нагода побувати у вас на прекрасній перемог. Знаю, що бокс – це такий вид спорту, яким займаються сильні, мужні, розумні спортсмени і діти. Такі нам потрібні в Україні і такі ви у нас є. Дякую, що ви у нас є. Покажіть все, що ви можете, здобудьте перемоги і привезіть ці перемоги до себе додому. Розкажіть про славне місто Бориспіль, розкажіть про те, що ми любимо Україну, розкажіть про те, що ви були на батьківщині славного нашого земляка Павла Чубинського. І ми певні в тому, що Україна не вмре, не вмерла і завжди буде жити, бо ви є.
Дякували на спортивному заході також волонтерам. Варто відзначити, що громадська організація «Територія підтримки» – це перша волонтерська організація в нашому місті. Її члени не тільки переймаються потребами наших військових на Сході, а й у Борисполі активно підтримують спортивні починання дітей. Сергій Нікітюк очолює організацію, а також є віце-президентом спортивного клубу «Ринг».
Дуже вдячні всім спортсменам, всім тренерам, керівництву Бориспільської спортивної школи за той клич, який кинули волонтери та для організації цього дійства, значить, що підтримали нас. І я думаю, що ці діти – це наше майбутнє, і ми завжди їх будемо підтримувати. На передовій дуже багато боксерів, вихованців нашої дитячої юнацької школи, і не тільки нашої, а й всіх тренерів України, які завжди першими йдуть і в бій.
Члени території підтримки поділяють думку Сергія Анатолійовича та щиро переконані, що для дітей необхідно створювати умови, де б вони могли здобувати свої перші перемоги та відчувати позитивні емоції свята.
Наприклад, у мене особисто таке було бажання, щоб запросили ще були команди з Донецької і Луганських областях, які є на підконтрольних нашій території. Але так сталося, що запрошені дітки Київської області, і це дуже радує мене, що так багато команд. 15 команд – це дуже-дуже багато, і це дуже добре.
Окрім розвитку маленьких містян, громадська організація також допомагає діткам на сході країни.
72-га бригада до цього знаходилася Біля Докучаєвська, Миколаївка, Старогнатівка. І там у нас був підшефний дитячий садочок Миколаївки. У нас було 17 діточок маленьких, яким ми підряд 2 роки допомагали новорічними подарунками. Вони зустрічали так само Миколайчика Святого, і він приходив до них. А в цьому році вже зараз 72-га бригада знаходиться в Авдіївці, Бутовки, Зеніти. І зараз ми в цю п'ятницю їдемо знову до наших хлопців і до наших діточок маленьких вже в Авдіївці, в садочку знаходиться 33 дітей. І ми цим маленьким діткам також привеземо Миколайчика з нашого рідного міста Бориспіль.
Волонтери вирушать до діток із цукерками та фруктами. Окрім того, подарунки до Святого Миколая підготували вони й для наших бійців. А саме імбирні пряники спечені та святково прикрашені власноруч. Підтримали спортивний запал боксерів та їхніх тренерів вихованці народного ансамблю танцю «Міленіум», відтворивши бойовий гопак. Керівнику ансамблю Світлані Новодворській подякували організатори змагань за налагоджену співпрацю. У рамках офіційної частини також пролунали слова вдячності спонсору спортивного руху в Борисполі Володимиру Шалімову та Валерію Мартишку. Загалом участь у чемпіонаті взяло 78 юних боксерів. До Борисполя завітали спортсмени з міст Буча, Бровари, Київ, команда Обухівського району, Білогородки, Баришівки, Переяслав-Хмельницького, селищ міського типу Димерка та Калинівка, а також села Щасливе. Як змагатимуться учасники чемпіонату, ми запитали у співорганізатора та президента Бориспільської федерації боксу Миколи Стариченка.
Процедура взагалі всіх змагань така, що команди приїжджають о 9 годині, проходить процедура зважування, потім проходить процедура мандатної комісії, де визначають фамілія, ім'я по батькові, співставляють документи, щоб не трапилося так, що у віковій категорії 2004 буде приймати участь юнак 2000 року. Плюс вагова категорія не більше 2 кілограмів. Коли це все відбулося, тоді відбувається жеребкування, де розставляються пари. І тоді вже роздруковуються списки, яка пара за якою і хто з ким боксує.
Микола Павлович у боксі вже майже 50 років. Для нього такі змагання мають особливе значення. Він поділився з нами спогадами про літній відпочинок дітей у фізкультурно-оздоровчих таборах поблизу моря. Там на спортсменів очікувало по два тренувальні процеси в день, водні процедури та загальна фізична підготовка. Завдяки цьому за 2 тижні боксери демонструють великі результати. Окрім того, Микола Павлович відзначив, що організовуючи змагання на кшталт відкритого чемпіонату, вони теж удосконалюються.
Без змагань Спортсмен не росте. Він може в зал ходити дуже довго і нічому він не научиться, тому що якраз хвилювання, суддійська колегія, ну все це зобов'язує, статус зобов'язує його похвилюватися. І він навчається побороти хвилювання. Це дуже важливо. А я розглядаю взагалі будь-який вид спорту, а бокс в тому числі, як відволікти молодь від негативних звичок, від негативних потім наслідків, затягнути в зал з вулиці.
Кирил займається боксом більше 2 років. Він намагається досягнути рівня вже відомих українських боксерів, а то й перевершити їх. Хлопець пояснив, чому віддає перевагу саме боксу, адже він займається ще футболом та боротьбою.
Мне нравится ездить на соревнования, там боксировать и добывать новый опыт.
А також хлопчик порадив одноліткам не зволікати і розпочинати заняття з боксу. Навіщо, пояснив сам спортсмен.
Чтоб все знали и нас во дворе всех девок защищали.
Владислав – абсолютний чемпіон. За 1,5 роки, які він займається боксом, він не зазнав ні однієї поразки. Хлопець вирішив зайнятися цим видом спорту для самозахисту. Починання сина завзято підтримують батьки. І саме їхня активна участь у вподобаннях хлопця часто стають для нього чималою мотивацією. Влад розповів, які переваги надає бокс.
Руки розминаються, що ти при любой стичці в ситуації, то, що чоловік на вулиці ходить, він, наприклад, футболом займається, у нього ноги накачані, він не може нанести скорость удара. А чоловік, який займається боксом, у нього руки вже готові до цього всього. Той замахнеться, ти йому тик і все.
Боксери змагалися із повною віддачею. Для кожного з них це важлива перемога. Слідкувала за ходом раундів суддівська колегія, яку очолив Олександр Щибрик. Дані змагання дійсно можна наректи великим спортивним святом, радість від якого отримали не лише учасники, а й організатори та вболівальники. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал «Бориспіль».